Прибиральник літака прибирав кабіну пілота, але коли побачив книгу «Як керувати літаком для початківців», том перший, він відкрив першу сторінку, на якій було написано, що для запуску двигуна необхідно натиснути червону кнопку. Він так і зробив, і двигун літака запустився. Він зрадів і відкрив наступну сторінку. Щоб привести літак у рух, потрібно натиснути синю кнопку. Він зробив це, і літак почав рухатися з величезною швидкістю. Йому захотілося політати, і він відкрив третю сторінку, на якій було написано, щоб літак полетів, натисніть зелену кнопку.
Він так і зробив, і літак почав злітати. Через 20 хвилин польоту він був задоволений і захотів приземлитися. І тоді він вирішив перейти на четверту сторінку, а на четвертій сторінці написано: «Щоб дізнатися, як посадити літак, придбайте другий том у найближчому книжковому магазині». Мораль. Ніколи нічого не робіть, не маючи повної інформації. Підпишіться, дізнавайтеся нове і ставайте кращими щодня.